Христос воскресе! Возлюблені о Господі, всечесні отці, дорогі мої браті і сестри, звершуючи спомин Воскресіння Христового, ми разом з тим і відчуваємо скорботу. Скорботу від вбивства ворожою ракетою нашого собрата, пастиря Церкви Христової, протоієрея Олексія, який добровольцем пішов на фронт і, будучи пастирем, являв Христа своїм побратимам, воїнам наших Збройних сил України. Сьогодні ми стоїмо перед труною з його тілом. Але ми, віруючі люди, твердо знаємо, що зараз він у тому місті, про яке Святе Письмо каже, що там нема ні вопля, ні плача, ні хвороб. Він у Христа зараз. Він в радості зараз. І тому наша сьогоднішня служба, яку зараз ми будемо звершувати, вона, ця служба, сповнена пасхальної радості. Ми відспівуємо його в Троїцькому соборі, який отець Олексій дуже любив. Він починав тут своє служіння Христу, ще будучи хлопчиком, він паламарював тут, в цьому соборі. А потім поступив до Сумської духовної семінарії, гарно вчився. Ніс послушання іподиякона і працював в єпархіальній прес-службі, а потім став священником. Підносив святі дари, освячував вірних, благовествував у Христі.
Він відчув в своєму серці такий призив Божий йти до лав Збройних сил України. Я ще раз підкреслюю, він добровольцем пішов. І там, знаходячись на фронті, де завжди була небезпека, він являв Христа своїм побратимам. Він благовіствував Євангеліє там. І зараз, хоч наші серця і переповнені скорботою, але ми повинні пам'ятати, що останню свою службу отець Олексій звершував тут, в цьому Троїцькому соборі. Це було кілька днів тому, в праздник Святої Пасхи Христової, де він з'єднався з Христом в таїнстві святого причастя тіла і крові Господньої. І ми знаємо, ця віра твердо є в нашому сознанні, що той, хто умирає, віруючи во Христа, тот, хто сповідався і причащався, якщо він помирає на Пасху, Господь приймає його в свої обійми. І віримо, що отець Олексій тілом тут, тіло уходить в землю, звідки Господь і сотворив тіло з землі. Но дух, душа людська, яка оживотворяла тіло в цьому земному житті, ця душа зараз отця Олексія зі Христом. І це для нас обнадійлива надія. Ця надія спонукає нас сьогодні разом з ним об'єднатися в молитві. І наша молитва згідно уставу Православної церкви на Світлій седмиці, на Світлому тижні — це служба радісна, це служба Пасхи Христової. І тому ми со дерзновением восклицаем: «Блажен путь, воньже идеши днесь, душе, яко уготовася тебе место упокоения». Отче Олексію, ти зараз у Христа.
Господь знайшов тебе готовим увійти в Царство Своє. А ми ще в дорозі. Помолися за нас. Помолися, Отче, і за нашу неньку Україну, щоб не було війни, щоб ті, хто прийшли до нас з півночі, залишили нашу неньку, і ми продовжували би свій шлях, свою дорогу до Христа і со Христом. Христос воскресый из мертвых, смертию смерть поправый, и сущим во гробех живот даровавый, да упокоит новопреставленного протоиерея Алексия в оселях праведных. Аминь. Христос воскрес!